Привіт, друзі. <clears throat> Я одного разу задався питанням, чому в Біблії сказано: завжди моліться, моліться, не западайте духом і шукайте Господа, доки можна знайти Його. І знаєте, я потім зрозумів, що насправді причина, ну, особисто для мене, це та, що ми знаходимося в тілі. У нас грішна природа є. Ми постійно, <clears throat> можна так сказати, гріх нас підстерігає. <clears throat> Він хоче нас заволодіти. Він хоче <clears throat> зруйнувати, я вибачаюсь, він хоче зруйнувати наше життя. Він хоче зруйнувати наші сім'ї, наші відносини з близькими, з друзями, з родичами. І тому нам завжди потрібна сила, сила протистояти гріху. В нас є пожадання до гріха, але з Божою силою, коли ми звертаємося до Ісуса Христа, в ньому сила, ми отримуємо цю силу, ми отримуємо перемогу. І коли ми звертаємося до Ісуса, то Він нас чує. Він сказав: лікаря потребують не здорові, а слабі. І коли ми надіємося на Нього, то ми не будемо посоромлені. Коли ми уповаємо на Його милість, то Він близький до нас. І хочу підбадьорити вас і заохотити до молитви короткої, але скажіть Богу те, що вас турбує, те, що у вас на серці. Можливо, якась печаль, сумнів, страх, відчай, можливо, якась злість або невір'я. Відкрийте все Богу, і Він вас почує. Головне молитися від серця. Колись я читав в книжечці такій дитячій такі слова: від серця до Бога навпростець дорога. Особливо, коли ми звертаємося через Ісуса Христа. Нехай Бог вас благословить.